Вас особисто вимикали світло, бо багато людей дратувалося. Тобто, якщо в когось світиться, перша причина, як вважали люди, там живе якийсь начальник, чи СБУшник, чи ще хтось. Ну, було багато теорій. Е, в кого з керівництва мі... ну, і чи ви мали право не вимикати, якщо це людина на високій посаді, має велику відповідальність, але вдома теж може працювати, бо війна, вона цілодобово має працювати?
Ні, таких ситуацій не було. З напругою могли бути тільки споживачі, які знаходяться на лінії з критичною інфраструктурою. Усі решту, керівник, керівник, керівник,
Ну, а якщо це голова Львівської обласної військової адміністрації, все-таки він виконує важливі завдання, має завжди бути на зв'язку зі всім, тобто він...
ну, напевно, треба, ну, так він був знеструмлений, але в будь-якому керівнику в такій ситуації треба подумати про забезпечення свого помешкання генератором або якимсь акумуляторною батареєю для того, щоб можна було працювати. Різниці в посаді, в званні, в прізвищі для нас немає.
А, і, власне, про... Чи ви радили взагалі, якщо беремо, а у вас було теж вимкнення вдома?
Так.
А чи можна поради ваші, тобто люди скупилися минулого року, хто міг генераторами, хто акумуляторами, ну, де, але чи були у вас випадки, що е, через надмірне застосування цього всього, що люди покупляли, могли бути якісь збої по мережі?
Ні. Таких ситуацій не може бути, тому що люди в основному забезпечують своє, своє помешкання. Більш ситуації в нас виникали нестандартні, коли люди, очікуючи подачу напругу, залишали в, в своєму помешканні включені усі електричні прилади, праски, холодильники, пральні машини, телевізори, ну багато чого. І одномоментно це створювало дуже, при включенні це створювало дуже великий накид навантаження на мережі. Через це частково наші мережі і пошкоджувалися, тому що вони не розраховані на одномоментне включення усіх електричних приборів, які знаходяться на даній лінії. Згадайте, в звичайний мирний час ви ж не включали одночасно чайник, пральну машину, праску. Ви працювалося планомірно. Приготування їжі, посуд мити, пральна машина. А тут люди хотіли в цей найкоротший термін виконати весь обсяг робіт, який був запланований. Тому от через це наші мережі шкодилися.